Правоохоронці Івано-Франківщини завітали до літнього табору на Городенківщині, де відпочиває сто двадцять дітей. Серед них діти полеглих героїв та гості з Дніпропетровщини. Цього дня малеча провела час у дружній атмосфері та дізналася більше про роботу поліції.
Інспектори служби освітньої безпеки розповіли дітям про правила дорожнього руху, а також наголосили на важливості носіння світлоповертаючих елементів. Експерти-криміналісти ознайомили дітей зі своєю роботою. Було продемонстровано показові виступи зі службовими собаками, які взаємодіяли з дітками та викликали шквал емоцій.
Діти також змогли приміряти поліцейське спорядження та на мить відчути себе справжніми правоохоронцями. Такі інтерактиви допомагають краще розуміти роботу поліції, формують довіру та відчуття безпеки.
Мені сьогодні сподобався цей захід. Мені дуже сподобалась собачка.
Мені дуже було цікаво послухати про правила дорожнього руху.
На згадку про зустріч кожен отримав пам'ятку від служби освітньої безпеки, наліпки, солодкий сюрприз і повітряну кульку. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».